Привіт! Ми вітаємо вас і себе з народженням нової програми українського телебачення «SOS від Ромео і Джульєтти». Погодьтеся, що кохання – це прекрасне почуття, і виникла нагальна необхідність, нарешті виникла така необхідність, щоб в нашому телебаченні була окрема програма, присвячена цій вічній темі. Чому така назва? Згадайте п'єсу Уільяма Шекспіра «Ромео і Джульєтта», адже головним героям цієї трагедії було лише по чотирнадцять років, тобто вони були практично вашими однолітками. На жаль, це кохання закінчилося трагічно. Я бажаю, щоб ваші перші почуття завжди були щасливими, щоб ви згадували їх впродовж життя лише приємністю. І неважливо, скільки вам років, можливо, навіть шістдесят, можливо, чотирнадцять, шістнадцять, а можливо, навіть чотири роки. Кохання не знає кордонів, вікових кордонів. У нашій програмі ви будете мати змогу бачити своїх кумирів, зустрічатися з зірками мистецтва, політики. У нашій програмі ми будемо намагатися вам давати деякі поради, як вийти з того чи іншого кризового становища. А перша наша рубрика називається «Поплавок». Що це таке, ви зараз дізнаєтесь. Для тих, хто потрапив на гачок кохання, рубрика «Поплавок». І перші гості цієї рубрики, вірніше, ми завітали у гості до талановитих українських співачок, наших друзів Лесі і Галі Тельнюк. Вони, крім того, що чарівні е, жінки, вони ще мами, у них є досвід свого власного першого кохання, і тому моє запитання торкається е, того, що б ви порадили своїм дітям, коли їх спіткає таке щастя, перша любов.
То спочатку треба визначитися, чи знаємо ми, що таке любов. Що означає це слово і взагалі, які це почуття. Тому що слово «любов» ми ж до різних речей приліплюємо. Я люблю сир, я люблю е, говорити з тобою, я люблю співати, я люблю свою дитину, я люблю маму. Це різні поняття кохання. Чоловіки і жінки, я думаю, самі вже розберуться, їм на допомогу йти не треба. Хоча І у них достатньо проблем,
Та у дорослих. Але в дітей, мабуть, більше.
але, але у дітей ще більше, тому що вони, звичайно, опиняються перед прірвою невідомості і перед таким, перед тією дорогою, ім'я якій любов, і вони не знають, як ступити на цю дорогу і як іти нею, і що робити з цим почуттям, яке не дає спати, не дає вчитися, не дає їсти і не дозволяє слухатися маму, тата, старших і прислухатися до їхніх порад.
Не дає їсти.
У нас розмова чисто дружня, і рубрика називається «Поплавок». І ну от спробуйте бути таким поплавком для тих, хто вже от тріпочеться і не знає, як знайти вихід з становища, коли кохання, наприклад, без, без відповіді, коли хочеться покінчити з собою. Це статистика говорить, що особливо в юнацькому віці це дуже серйозна проблема.
Та, це дуже серйозна проблема, і, на жаль, діти не завжди вміють відрізнити справжнє кохання, справжнє почуття від якогось, ну так, говори, говорячи відверто, сексуального потягу або вікового, тому що це речі абсолютно різні і не можна ці речі плутати. А дуже багато хто з дітей або там з молоді плутає справжню любов із тим, що її тягне до цієї людини. І буває, навіть роблять дурниці, які закінчуються, можуть трагічно закінчуватися в житті. От, і мені здається, що в такій ситуації молода людина обов'язково повинна заглибитися, проаналізувати, проаналізувати своє почуття, ну, до самого коріння, так би мовити. Ну, сісти і почати з нуля, розібрати, за що,
Що так, що я вибачилася, я переб'ю, що саме керує нею? Чи це амбіції, чи це е, дійсно сексуальний потяг, чи це ще якісь фактори, які можуть спричиняти саме отакий стан.
власне. Та, чи це якийсь духовний потяг, та.
От. І крім того, звичайно, в такій ситуації, на жаль, я не знаю, чи завжди можуть допомогти дорослі, чи завжди можуть допомогти мама, тато, старша сестра або брат. Але мені здається, що в даному випадку допоможе е, цій дитині відкрити дорога пізнання себе і дорога зрозуміти, відрізні-, відрізнити оце от справжнє від несправжнього почуття, що можна і що не можна робити.
Так.
От, і, власне, в цьому плані, звичайно, дитині дуже, я вважаю, що повин-, може допомогти церква, і це вона це зробить, якщо віра, якщо дитина прийде, якщо вона зрозуміє, там у неї відкриються очі багато на що, тому що від початку діти неправильно, на жаль, на жаль, вони неправильно виховуються.
Та. Насправді так, віра.
І оце от поняття любові і кохання їм дуже тяжко збагнути, вони плутаються в цих поняттях.
Ну, в більшості.
І відносно цієї теми страшної, що дуже статистика говорить багато самогубств. Це самий страшний гріх, який може взяти на себе людина. От, власне, вона не має права розпоряджатися своїм життям.
Угу. Вона не зі своєї волі, не по своїй волі прийшла в цей світ, і не по своїй волі вона піде в інший світ.
Якщо людина має достатньо в собі сил, от те, що Галя казала, віра в цьому може допомогти, сформувати свій характер так, щоб любов обернулася для неї на благо, навіть якщо вона не має відповіді. Тому що більше щастя любити самому, більше щастя, я так вважаю, мати в собі це почуття, ніж бути людиною пустою, бездуховною і не вміти любити. Ці люди страждають більше, вони все своє життя проживають, так і не зрозумівши, що таке любов. Абсолютно.
Леся, Галя, для того, щоб ми зараз не виглядали перед хлопчиками, дівчатками, юнаками, дівчатами, такими оракулами, оракулами, які з такої з висоти свого життєвого досвіду, от кажуть, що любов, такі красиві речі, то <clears throat> наші глядачі завжди люблять конкретику. Не так давно ви самі були дівчатками, ви можете поділитися, як у вас цей процес відбувався?
Дякую. Та це вже давно.
Ну, Леся, розкажи.
<laughs> Ой, розкажу, так страшно стане. Та я пам'ятаю, дуже боляче переживала перше кохання. Таке почуття, дійсно, здається, як перший раз закохуєшся, всі можуть сказати, що здається, що життя все, припиняється. Якщо в тебе нічого з цією людиною не відбувається, все, кінець світу і чорна завіса, і все. Але після цього, скільки років вже пройшло, після першого кохання, скажімо, в мене вже років дванадцять чи п'ятнадцять, і я можу сказати, що живу і непогано.
У мене така теж взагалі досить трагічно, я вважаю, навіть складалося перше кохання, тому що хлопець, який мене покохав, для нього це теж було перше кохання, він дуже довго за мною упадав, упадав, а потім взяв і отруївся. І його на силу врятували.
Та, та, це було насправді.
Але оту трагедію, яку він тоді... По-перше, він мене зненавидів на все своє життя. Ми стали ворогами такими, що ми навіть потім не віталися, зустрівшись і через три роки, і через п'ять. От, але, на щастя, його врятували, але от, ото його біль, його трагедію я буду нести до кінця своїх днів. Тобто для мене це, це мій сором. Чому я допустила те, що так сталося. Чому я, значить, я себе поводила так, гралася з його почуттями. І, власне, воно призвело до того, що це в великій мірі і надовго зробило нещасною мене.
Так.
Хоча я його так ніколи не полюбила, і ніколи в мене не було до нього почуття, мене, мені просто хотілося вибачитися взагалі перед ним, мені було страшно соромно, а в нього вже була ненависть, яка вже, тобто це почуття любові переросло в ненависть, я вже думала, що він мене десь заб'є просто на вулиці.
Тобто, та,
Але, власне, так воно...
бачиш, не можна гратися,
Тому не можна, до речі, от молодим така порада, ніколи не бавитися і ніколи не, не мучити тих людей, до яких ви не маєте почуттів, а вони до вас мають почуття.
до яких ви не маєте.
Це дуже важлива річ.
Це перша та пересторога, тому що це можна...
Кожній дівчині, якій чотирнадцять-тринадцять років, у неї яка мрія?
От я буду йти по, по, по школі, а він несе ззаду мені портфель, а він красивий, гарний, розумний, багатий, зараз, ну, мріють дуже багато про гроші. І от він несе мені портфель, а я йому так собі кажу, та йди ти. Ну, але це, це перша ступінь мрії. Потім ця мрія відбувається, потім наступна вже йде, а щоб він на коліна став там перед всіма, або щоб він мені там мерседес купив, він йде там теж виконує якісь кроки, і це відбувається. В результаті спустошення, в результаті немає результату, тому що це є задоволення власних амбіцій. Більше нічого.
Спустошення дівчини.
Так, звичайно.
Звичайно, звичайно, для неї це кінець. І, і власне, така ж позиція і у хлопців. От я, хлопці ж теж мрійливі, вони також сентиментальні, романтичні, вони також мріють, щоб нарешті Даша подзвонила, або ще щось таке, або щоб вона мене полюбила, або там Настя, не знаю.
Да.
От, і, власне, це така проблема.
Днями так вийшло, в нас з'явилася пісня, яку, можливо, ви почуєте, яку ми присвячуємо всім дорогим і близьким людям, які є з нами, яких, які пішли з життя, і хочемо подарувати її всім закоханим і всім, хто має в своєму серці силу любити, силу любити і силу вміння зберегти це почуття. Всім цим, всім тим людям ми даруємо цю пісню.
Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю. Ти для мене не тільки мрія, я живого тебе люблю.
Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддала б, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Ображайся на мене, як хочеш, і презирством убий мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.